Дощ барабанив по підвіконню настирливо, немов хтось згори не втомлювався нагадувати: я тут, я поруч. Слухай. Марія Петрівна слухала. У свої 62 роки вона вміла чути не лише шум дощу, а й паузи між краплями. Саме у цих паузах ховалося все її життя. У кухні пахло свіжим дріжджовим хлібом, чебрецем і старим деревом. Будинок дихав, немов давній друг. На плиті свистів чайник, і в цій звичній обстановці Марії Петрівні здавалося, ось воно, спокій, простий і справжній. Телефон на столі миготів. Ім'я на екрані – Ігор. Зять. Не донька і не онука, а саме він. Якось несподівано і трішки тривожно. Алло, обережно відповіла Марія Петрівна. Мамо, ти вдома? Голос Ігоря був втомлений і тихий. Я б зазирнув. У вас, здається, кран знову капає. Вона знала, що кран не капає, але розуміла інше: чоловікам потрібен привід. Особливо таким, як Ігор, серйозним, замкнутим, звиклим тримати все в собі. Він би не прийшов просто так. Заходь, сказала вона, і в цей момент її серце на мить забилося швидше. Через півгодини двері скрипнули. На порозі стояв високий, трохи сутулий чоловік у промоклій куртці, із сумкою на плечі. Кросівки зняв акуратно, поставив рівно, ніби солдат, що роздягається після служби. Ця дрібниця одразу кидалася в очі. У його рухах відчувалася дисципліна, внутрішній контроль. «Доброго дня», – тихо промовив він. «Можна рушник?» «Візьми на батареї», – кивнула вона і пішла до кухні. Він витирав волосся, а вона дивилася, наче не помічала. Колись вона так само дивилася на свого чоловіка, коли той повертався додому з роботи, втомлений, але свій. Щось у грудях затиснулося. Занадто багато спогадів жило в її серці, і вони легко відгукувалися на все нове. Вони пили чай. На столі димів заварник, поруч стояла тарілка з варениками. Ігор їв обережно, повільно, ніби смакував не їжу, а саму можливість посидіти в тиші. Він розповідав про нічні зміни, бабусю з високим тиском, хлопчика з температурою, нескінченні дзвінки. Працював фельдшером, і за останні роки його обличчя змінилося, стало більш серйозним, втомленим, наче кожне чергування залишало тінь. «У нас все нормально, мамо», – сказав він, і сам, здається, зрозумів, що збрехав. Вона не стала сперечатися. Іноді краще мовчати, ніж витягувати чужий біль словами. Вареники у Вас, як у бабусі на дачі, несподівано посміхнувся він. Пам'ятаєте, ви нам допомогли, коли газу не було. Вона теж посміхнулася. Примус у мене дотепер зберігається, сказала вона. Старий, але працює. Іноді думаю, що я сама такий примус. Він подивився на неї і кивнув. У його погляді спалахнуло тепло, рідкісне і справжнє. Вона спіймала цей погляд і відчула, як у грудях розливається дивне відчуття, не небезпечне, але тривожне. Потім був кран. Він таки підтікав, як виявилося. Ігор закотив рукави, показалися міцні, жилисті руки. Марія Петрівна стояла поруч з рушником, мов він їй був потрібен, хоча він справлявся сам. Вона ловила кожен його рух, кожен звук голосу і розуміла, поруч із ним спокійно. Тобі важко зі змінами, тихо сказала вона. Не висипаюся, звик, пожав плечима він, але очі видавали втому сильніше за слова. Іноді здається, він замовк, немов передумав. Говори, м'яко промовила вона. Я примус, пам'ятаєш. Він усміхнувся, але потім все ж сказав, іноді здається, що вдома тримати спину важче, ніж на роботі. Ці слова зависли в повітрі. Вона нічого не відповіла, лише поставила чашку ближче. Він узяв її, ніби дякував не лише за чай. Коли ремонт закінчили, на вулиці почалася гроза. Світло мигнуло і згасло. В квартирі стало темно, лише рідкі спалахи блискавок освітлювали стіни. Марія Петрівна дістала свічки. Коли повернулася, побачила, Ігор стоїть біля вікна, високий, спокійний силует. Вона запалила свічку, і тепле світло охопило їх обох, замкнувши в одному колі. Дивно, сказала вона. Раніше я боялася грози, а тепер ніби легше. Чому? Запитав він. Бо є з ким мовчати. Ігор подивився на неї. Його погляд тривав довше звичайного, тепліше, ніж має бути у зятя до тещі. Але він нічого не сказав, і вона теж. Лише поставила свічку ближче до нього, ніби ділилася теплом. Саме в цей момент у двері постукали. На порозі стояла сусідка Валентина з конвертом у руках. «Маріє», пошепки сказала вона. «У поштаря було для вас. На Марин ім'я, але лист рукописний. Я подумала, це важливо». Марія Петрівна взяла конверт. Папір був щільний, трохи пожовклий. Вона відразу впізнала почерк, знайомий, але не могла згадати, чиїй. Серце стислося. Відкрила лист і почала читати. З кожним рядком Дихання ставало важчим. Марино, я не знаю, як сказати. Ми не винні. Я не хочу руйнувати твою сім'ю, але більше не можу бути твоєю таємницею. Підпис: Олексій. Тиша. Лише свічка потріскувала. Ігор дивився на неї, намагаючись зрозуміти. Сусідка, відчувши, що зайва, поспішно пішла. Мамо, тихо промовив Ігор, голос затремтів. Можна я сяду поруч? Вона кивнула. Він сів. Лист лежав між ними, мов стіна, але й міст. Тепер вони знали, Марина приховує щось важливе. І це щось може змінити все. Я нічого не знала, прошепотіла Марія Петрівна. Але я матір. Я маю зрозуміти. Я маю, відповів Ігор. Його очі були спокійні, але в них жила біль. Ми не будемо поспішати. Спочатку ви поговорите з нею. Потім я, потім усі разом. Вона кивнула і відчула, попереду розмова, що змінить життя кожного. Світло раптом повернулося. Лампа спалахнула, освітлюючи стіл, свічку і лист. Все стало надто явним. Ігор надів куртку. Я поруч, сказав він. Телефонуйте, якщо що. Коли він пішов, кухня спорожніла, але на столі залишився лист, разом із відчуттям, що колишнього життя вже немає. Марія Петрівна сховала конверт у буфет, туди, де лежали старі квитки і примус. До розмови, вирішила вона. Підійшла до батареї, взяла рушник, який недавно тримав Ігор. Він був теплим. Вона притиснула його до себе і закрила очі. В цей момент прийшло повідомлення від Марини: «Мамо, не чекай. Завтра ми з Ігорем заїдемо. Треба поговорити». Три крапки в кінці. У цих трьох крапках ховалося все їхнє нове життя. Марія Петрівна лягла в ліжко, але заснути не могла. Слухала дощ і думала, ми, люди виховані. Ми тримаємо дистанцію. Але ми ще й живі. І розуміла, завтра почнеться те, до чого вона не готова. А дощ за вікном вже не гримів, а шепотів, наче сам світ сказав, подивимося, чим це закінчиться. Ранок почався надто тихо. Для Марії Петрівни тиша завжди була страшнішою за шум. Шум можна пояснити, він має джерело, а тиша зависає, немов пустка у кімнаті. Вона прокинулася раніше за будильник, хоча вставати було нікуди. Пенсія, господарство, рідкісні поїздки до онуки Софії. Але сьогодні її чекала зустріч, від якої серце билося швидше, ніж у юної дівчини перед першим побаченням.
Вона дістала з буфету конверт і знову перечитала лист. Почерк твердий, впевнений, без зайвих прикрас. Кожне слово, наче удар молотком. Не хочу бути таємницею. Не можу інакше. Пробач, якщо боляче. Марія Петрівна відчувала себе зрадницею. Вона дізналася про чужу таємницю раніше, ніж чоловік і дружина вимовили її вголос. Опівдні двері скрипнули. Перша зайшла Марина, її дочка. Погляд напружений, руки тремтять. За нею Ігор, спокійний, але в очах темрява. Вони сіли за стіл. Той самий, де ще вчора був чай і вареники. «Мамо», – почала Марина, – «ми хотіли з тобою поговорити». Марія Петрівна кивнула, але слова застрягли в горлі. Вона не могла почати першою. І тут Марина сказала: «Ти, мабуть, щось вже знаєш. Вчора сусідка принесла лист», зізналася вона. «Він у мене». Марина поблідла. Ігор стиснув кулак на коліні так сильно, що побіліли кісточки, але мовчав. «Мамо», голос дочки тремтів. «Це правда. У мене є інша людина. Олексій. Я не хотіла, щоб так сталося, але сталося». Тиша накрила кімнату, мов ковдра. Марія Петрівна дивилася на доньку і намагалася побачити в ній дівчинку з косичками, яка бігала подвір'ям. Але замість цього перед нею сиділа доросла жінка, чужа і втомлена. «Марино», нарешті сказала мати, у тебе є чоловік, у тебе є дитина. Як ти могла?» Я не планувала, Марина сховалася в долонях. Все почалося випадково. А потім я зрозуміла, що живу з Ігорем, але не відчуваю. З Олексієм усе інакше. Ці слова різали повітря, мов ніж. Марія Петрівна перевела погляд на Ігоря. Він сидів прямо, наче на допиті, і тільки очі видавали бурю всередині. «Мамо», – тихо промовив він, – «я дізнався лише вчора з листа. У мене немає слів». Вона бачила, що його світ руйнується просто зараз. Але замість крику чи злості він тримав себе в руках. Це було страшніше за будь-які скандали. «Я не хочу втрачати Софійку», – продовжував він. «Раді неї я готовий багато чого терпіти. Але так жити, я не знаю». Марина підняла голову. В її очах блиснув виклик. «Ми з Ігорем давно чужі, просто жили разом заради дитини. Олексій живий. З ним я почуваюся жінкою». Ці слова обрушилися на Марію Петрівну сильніше, ніж гроза. Вона зрозуміла, донька не шкодує. Донька зробила свій вибір. І тепер усе залежить від Ігоря.
Він повільно, але рішуче встав. Я не буду влаштовувати сцен. Марина, якщо ти вибрала, скажи прямо. Я вибрала, твердо відповіла вона. Я йду до нього. В той момент у грудях Марії Петрівни щось порвалося. Її сім'я розпадалася на її очах. Але найстрашнішим було не це. Найстрашнішим було те, що вона відчула в глибині душі. Їй шкода було не доньку, а Ігоря. Він швидко зібрав речі, майже мовчки. Софія в цей час спала у бабусі по сусідству, і, можливо, це було порятунком. Перед виходом Ігор затримався в коридорі, подивився на Марію Петрівну. Його очі були червоні, але голос твердий. Мамо, дякую за все. Не знаю, що буде далі, але я поруч. Для Софійки. Для вас. Ці слова опекли сильніше за листи. Він пішов, і разом із ним зникло відчуття опори. В квартирі залишилися тільки жінки, мати і донька, але між ними стояла стіна. Мамо, не дивись так, роздратовано сказала Марина. Я маю право на щастя. А він? Тихо спитала матір. Він сильний, впорається. Марина повернулася до вікна. Марія Петрівна зрозуміла, говорити далі безглуздо. Вперше в житті вона не впізнала свою доньку. Ввечері вона вийшла у двір. Після вчорашньої грози повітря було свіже. На лавці сидів Ігор, у руках сигарета, хоча раніше він ніколи не курив. Він підняв очі, побачив її і відразу загасив недопалок. «Вибач», – сказав він, не втримавшись. Вона сіла поруч. Вони мовчали. Слова були зайвими. У обох боліло серце, і у обох воно билося однаково глухо. «Як тепер жити?» Нарешті спитав він. Марія Петрівна не знала відповіді. Вона лише знала, що саме в цей момент між ними народився зв'язок, якого не повинно було бути. Зв'язок, який вони обидва будуть приховувати, але який уже існував. Вона поклала руку йому на плече. Ігор не відсунувся. Вони сиділи поруч, і ніч укривала їх тишею. Усередині Марії Петрівни звучала одна думка: ми виховані люди. Ми тримаємо дистанцію. Але як довго ми зможемо? Наступні дні минали, наче в тумані. Марія Петрівна намагалася втримати звичний ритм, хатні справи, догляд за Софією, прогулянки до парку. Але ночі ставали довгими, наповненими безсонням і важкими думками. Марина майже не з'являлася вдома, проводила час у Олексія, і в квартирі панувала дивна тиша. Ігор винайняв кімнату на сусідній вулиці, проте щовечора заходив до дочки.
Для Софії він залишався турботливим батьком, забирати зі школи, допомагати з уроками, гуляти. Марія Петрівна спостерігала за ними і відчувала гіркоту. Ігор не зник з їхнього життя. Він був поруч, надто близько. Одного вечора Софія захворіла. Температура різко піднялася, дитина плакала. Марія Петрівна злякалася. Марина була недоступна, телефон вимкнений. Вона подзвонила Ігорю. За 10 хвилин він був тут. Без слів узяв Софію на руки, посадив у машину, і вони поїхали до лікарні. Лікар сказав: звичайна застуда, нічого страшного. Але Марія Петрівна не могла відірвати очей від Ігоря. Він сидів біля ліжка доньки, тримав її маленьку долоню, шепотів заспокійливі слова. У нього було обличчя людини, якій боляче, але яка готова винести все заради тих, кого любить. Коли повернулися додому, Софія вже спала. Ігор уклав її, поправив ковдру і вийшов на кухню. Там він закурив. «Кинь це», – сказала Марія Петрівна, забираючи сигарету. «Тобі не пасує». «Нерви», – коротко відповів він. «Вибач». Вона мовчала. Він дивився на неї так, ніби вперше по-справжньому бачить. У його погляді не було ні злості, ні образи, лише втома і дивне тепло. «Знаєш», – раптом сказав він, – «я весь час думаю, може, це я винен. Може, я не дав їй того, що треба». Марія Петрівна стиснула губи. «Не муч себе», – сказала вона. Марина зробила свій вибір. «А чому ж так боляче?» Опустив голову він. Вона простягнула руку, торкнулася його долоні. Жест вийшов мимовільним, надто особистим, але він не відсахнувся. Вони сиділи так кілька секунд, і це мовчання було голоснішим за будь-які зізнання. З того вечора все змінилося. Ігор став заходити частіше. Формально, заради Софії, але й для Марії Петрівни це було полегшенням. Вони разом готували вечерю, обговорювали новини, іноді просто мовчали, сидячи на кухні. З кожним днем між ними виникало щось, що вони боялися назвати. Одного вечора він прийшов пізніше звичайного. Софія вже спала. Марія Петрівна налила чай. Ігор довго мовчав, потім раптом сказав: «Знаєш, я часто думаю, що якби у мене була така дружина, як ти, я б ніколи не дивився ні на кого іншого». Ці слова впали, наче громовище. Вона розгубилася. Серце забилося так сильно, що в скронях зазвучало. «Не кажи так», – прошепотіла вона. «Це неправильно».
Неправильно те, що зі мною зробили, спокійно відповів він. А те, що я відчуваю до тебе, я не можу контролювати. Вона встала, підійшла до вікна, намагаючись приховати тремтіння. На вулиці лив дощ, скло тремтіло від крапель. У відображенні вона бачила свої очі, і в них було те саме, що і в його. «Нам не можна», – сказала вона, але голос звучав невпевнено. Він підійшов ближче, зупинився всього за крок. «Я знаю», – тихо промовив він. «Але скажи чесно, ти відчуваєш те саме?» Вона закрила очі. Мовчання було визнанням. Тієї ночі нічого не сталося. Але саме тоді вони обоє усвідомили, межа перейдена. Наступні дні нагадували гру в мовчанку, погляди за столом, випадкові дотики, довгі паузи у розмовах. Марина все рідше з'являлася вдома, і її відсутність перестала бути важливою. Тепер у домі були лише вони, Марія Петрівна, Ігор і Софія. Одного разу дівчинка запитала: «Бабусю, а чому тато живе з нами, а мама весь час десь?» Марія Петрівна не знайшла, що відповісти. Ігор сів поруч і сказав: «Бо ми з бабусею завжди поруч із тобою. Ми – твоя стіна і захист». Софія усміхнулася і обняла їх обох. У цей момент Марія Петрівна відчула, вони вже сім'я. Хоч і дивна, хоч і таємна, але справжня. І чим довше це тривало, тим сильнішим ставало почуття, яке вони обоє боялися назвати. Марина все частіше ночувала у Олексія. З'являлася на порозі втомленою, іноді роздратованою, ніби приходила не додому, а в чуже місце. Марія Петрівна помітила, донька почала помічати зміни. Одного вечора Марина повернулася, коли Ігор саме читав Софії казку. Дівчинка заснула просто на дивані, і Марія Петрівна накрила її пледом. Марина зупинилася в дверях, склала руки на грудях. «У вас тут затишно», – сказала вона. «Прямо холодно. Сімейна ідилія». Ігор закрив книгу і подивився на неї спокійно, але в очах промайнула тінь. Марія Петрівна відчула, як серце впало в п'ятки. «Софія сумує за тобою», – обережно сказала вона. «Не починай, мамо», – відрізала Марина. «Я все роблю правильно». І пішла в спальню. Ніч пройшла тривожно. Вранці Марина знову зникла, і в квартирі знову стало легко дихати. Ігор заварив чай, сів навпроти Марії Петрівни і сказав: «Вона підозрює». Ці слова прозвучали не як питання, а як факт. Марія Петрівна кивнула. «Ми маємо тримати себе в руках», – прошепотіла вона. «Раді Софії, заради всього».
Ігор зітхнув і відвів погляд. Але стримувати почуття ставало все важче. Тепер їх поєднували не лише таємні погляди, а й спільна турбота про дитину, звичка бути поруч, розмовляти до пізньої ночі. В один із таких вечорів він затримав її руку трохи довше, ніж зазвичай. Вона не відсахнулася. Їхні очі зустрілися, і обидва зрозуміли, ще крок, і назад дороги не буде. Раптом у замку повернувся ключ. Марина повернулася несподівано рано. Ігор різко відпустив її руку. Марія Петрівна відчула жар у обличчі. «Знову чай п'єте?» З усмішкою кинула донька. Прямо як чоловік і дружина. У її голосі була іронія, але очі дивилися викликом. Марія Петрівна вперше по-справжньому злякалася. Їхня таємниця більше не була такою вже таємницею. І чим більше вони намагалися тримати дистанцію, тим очевиднішою ставала правда. Почуття нікуди не зникнуть. Марина все частіше поверталася додому роздратованою. Вона кидала речі в передпокій, голосно зачиняла шафи, ніби спеціально давала зрозуміти, її щось гризе зсередини. Марія Петрівна намагалася не реагувати, але кожен такий спалах залишав важкий слід у її душі. Одного вечора Марина увійшла до кухні і зупинилася. За столом сиділи Ігор і Марія Петрівна. Вони обговорювали шкільні успіхи Софії, сміялися. Збоку це виглядало надто близько. «Вам добре удвох, так?» – різко спитала Марина. Марія Петрівна здригнулася. Ігор похмурів. «Ми просто розмовляли», – спокійно відповів він. «Просто». Марина стиснула зуби. «А вночі ви теж просто на кухні сидите, поки я у Олексія. Думаєте, я не бачу?» Мовчання було надто красномовним. Марія Петрівна хотіла щось сказати, але слова застрягли в горлі. «Мамо», – голос Марин тремтів. «Ти». Її очі блищали слізьми, але в них горіла злість. Ігор встав. «Досить. Я не збираюся виправдовуватися. Ти пішла до іншого, залишила доньку. І якщо поряд зі мною є людина, яка дійсно піклується про неї і про мене, можливо, це не так уже й погано». Ці слова прозвучали, як удар. Марина поблідла, потім усміхнулася з насмішкою. «Отже, це правда. Ти знайшов собі заміну. І це моя мати». Марія Петрівна не витримала.
Марина, послухай, це вийшло не спеціально. Ми просто були поруч. Замовкни! Крикнула Марина. Ти мене зрадила. У дверях з'явилася Софія. Вона налякано подивилася на дорослих. Мамо, тато, бабусю, що сталося? Всі троє одночасно замовкли. У цей момент напруга досягла точки, коли будь-яке слово могло зруйнувати все. Марія Петрівна вперше зрозуміла, фінал цієї історії неминучий. У квартирі повисла мертва тиша. Лише важке дихання Марин порушувало її. Софія стояла в дверях, дивлячись на дорослих наляканими очима. «Ідіть у кімнату, зайка», – м'яко сказала Марія Петрівна, присівши поруч з онукою. «Все добре, просто дорослі розмовляють». Дівчинка нерішуче пішла, але двері лишила прочиненими. Марина різко підійшла до матері. «Ти позбавила мене всього», – голос тремтів. Спочатку чоловік пішов, тепер і мати зрадила. «Я нікого не зрадила», – твердо сказала Марія Петрівна. «Ти сама обрала інший шлях. Ми з Ігорем не хотіли цього. Це сталося, бо ти відвернулася. Зручно виправдовуватися», – зло усміхнулася Марина. «А може, ви все це давно планували?» Ігор підняв руку. «Досить», – різко сказав він. «Я втомився бути винним. Марина, я тебе любив, але ти сама зруйнувала наш шлюб. А зараз дорікати нам несправедливо». «Нас», – повторила Марина з гіркою усмішкою. «Отже, ви вже ми». Марія Петрівна опустила очі. Вона не могла відповісти. Відповідь була надто очевидною. Настала важка пауза. Марина, бліда, як стіна, мовчки взяла сумку і направилася до виходу. «Куди ти?» – крикнула їй наздогін мати. «Туди, де про мене думають», – кинула Марина, захлопнувши двері. Довго ніхто не рухався. Ігор стояв біля вікна, стиснув кулаки. Марія Петрівна сиділа на стільці, дивлячись на двері, наче сподіваючись, що донька повернеться. Раптом у коридорі почувся тихий крок. Софія виглянула на кухню. «Бабусю, тато, мама більше не прийде». Марія Петрівна пригорнула онуку до себе. «Прийде», – сказала вона впевнено, хоч сама в це не вірила. Вона просто сердиться. Ігор підійшов ближче, обійняв обох. У цьому обіймі було все – і біль, і провина, і дивне полегшення. Вони знали, дорога назад зачинена.
Їхня таємниця стала яв'ю. Але попереду залишалося життя, заради Софії, заради сім'ї. Хоч і іншої, не такої, як раніше. Марія Петрівна тихо сказала: отже, доведеться йти до кінця разом. І вперше Ігор усміхнувся по-справжньому. І хто б міг подумати, що у 62 роки життя починається з нової драми. Подумала Марія Петрівна, підморгуючи собі, ніби кажучи, ще не вечір.